У Верховній Раді перебуває на розгляді законопроект сто тридцять один дев'яносто три, яким пропонується встановити вікові обмеження для студентів, а саме для учнів професійної, професійно-технічної освіти та здобувачів фахової передвищої освіти. Право на відстрочку надаватимуть виключно за умови, що останні розпочали навчання не пізніше, ніж у році, в якому їм виповнилось двадцять п'ять років. Таким чином, обмеження пропонують ввести виключно для учнів закладів професійної, професійно-технічної освіти і здобувачів фахової передвищої освіти. На здобувачів вищої освіти обмеження по віку розповсюджувати не планують. Звертаю увагу, законопроект – це лише пропозиція про внесення змін до закону, тож не варто сприймати законопроект як обов'язкові майбутні зміни. Хоча ігнорувати теж не раджу. У даному випадку краще розглянути варіант отримання вищої освіти. Для отримання консультацій з даного приводу або по іншим питанням мобілізаційного законодавства звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.